Всім привіт, друзі! З вами Максим. Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в футбол. Це моє перше відео. Граємо за збірну України. Перший матч. Україна Чорногорія. Друзі, у мене велике прохання до вас. <clears throat> Угу. Ставте мені лайки і підпишіться на мій канал. У мене буде виходити в день по три-чотири відео. Я дуже стараюся для вас. А ми почали грати в футбол. Так, у нас забрали м'яч. До нас йдуть до воріт. Так, ми відбиваємося. Так, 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 ми відбились. Опа. Не дали нам забити. Друзі, чи ви любите спорт? Вчора була... Вчора був матч Ліги Чемпіонів. Хто дивився матч? А сьогодні грає Шахтар. А завтра грає Динамо Київ. Друзі, який ви любите спорт? Я люблю футбол. Футбол для мене це життя. І спорт також. Я ходжу в спортивну школу Академія Київ Динамо Ю тринадцять років. Я хочу бути дуже сильним футболістом. Для мене спорт це життя. Люблю батьків, маму, тата, бабусю, дідуся. Всіх люблю. І я дуже розумний.
А ви розказуйте, друзі, як, як там у вас справи, школа, коли у вас канікули, чим ви будете займатися на зимніх канікулах, до кого ви поїдете на Різдво?
Розказуйте, друзі, не стесняйтесь. Це відео я тільки для вас знімаю, бо я вас люблю.
Так, нам не дають забити. Ну нічого. Ми все одно заб'ємо.
Блін, мій, мій футболіст помішав мені забити гола. Ну нічого, нічого. Ми, с- ми обов'язково заб'ємо. Ай!